Всім привіт! Сьогодні у нас дуже цікаве відео, де ми будемо порівнювати відеокарти для Quad H D геймінгу, а саме для дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок, і будемо визначати, яка з них оптимальна по співвідношенню ціна F P S. Ну і взагалі ми будемо дивитися, а чи взагалі, навіть якщо у нас F P S в якійсь відеокарті буде дешевший, чи варто її брати, чи краще переплатити і взяти щось попотужніше, адже F P S може бути і дешевий, але, наприклад, їх може бути просто недостатньо. Сьогодні ми порівняємо три відеокарти, які створені для Quad H D геймінгу, а саме R T X п'ятдесят сімдесят у виконанні від M S I, це Gaming Trio. Тут класні підсвіточки, низькі температури, низький рівень шуму. По дизайну прям, ну, мені особисто дуже подобається, у збірочки саме то. Всі відеокарти у нас мають конектор P C I Express п'ять, але якщо у вас немає такого конектора на блоці живлення, в комплекті з всіма відеокартами йде перехідник з п'ятдесят сімдесят з двох по вісім пін, у п'ятдесят сімдесят Ti і у п'ятдесят вісімдесят потрібно три по вісім пін на дванадцятипіновий конектор. Далі у нас R T X п'ятдесят сімдесят Ti, знову ж таки від M S I у виконанні Gaming Trio. Тут, в принципі, все те саме, що і у звичайної п'ятдесят сімдесят, тільки є перемикач Gaming і Silent. Якщо ви хочете мати нижчі температури, вмикаєте Gaming, хочете мати тихішу карту, вмикаєте Silent. Хороші класні виконання, не за всі гроші світу, так, не самі бюджетні, але ну, якість матеріалів у них відповідна. Ну, дуже хороші такі збалансовані карти. Ну і саме солоденьке у нас сьогодні це є M S I Suprim R T X п'ятдесят вісімдесят. Відеокарта, в якій поєднали все. Красивий дизайн, ну виглядає вона прям дуже солідно, такий рублений дизайн. Підсвіточки тут не пожаліли, її навіть додали знизу, що взагалі є рідкість, хоча не знаю, для чого вона тут, як, як ми її маємо бачити. У нас підсвічується надпис Suprim і у нас підсвічується логотип. Дуже класна система охолодження. У нас тут є випаровуюча камера, що дозволяє цій відеокарті бути холодною і тихою. У нас також тут є перемикач Silent і Gaming. Ну і у нас тут просто нереального розміру радіатор, що робить цю відеокарту дуже важкою. Наприклад, від тої самої Gaming Trio вона прям сильно важча. Так, чим ми сьогодні будемо займатися? Ми порівняємо, скільки коштує кадр, виданий кожної з цих відеокарт, і взагалі, чи варто переплачувати і брати якусь дорожчу відеокарту, чи можна просто взяти собі найдешевшу п'ятдесят сімдесят і горя не знати. Адже, наприклад, кадр у неї може бути найдешевший, але їх може бути просто мало. І толку з тих дешевих кадрів, яких недостатньо. Сьогодні ми спробуємо зрозуміти, скільки кожна відеокарта видає кадрів, чи їх достатньо, і ціну, відповідно, кожного F P S. Ну і після перегляду відео, я думаю, ми всі зрозуміємо, яка відеокарта є оптимальною по співвідношенню ціна F P S для Quad H D геймінгу. Якщо ви підшукуєте для себе R T X п'ятдесят серії, я залишу для вас посилання в описі під відео, там ви зможете підібрати для себе оптимальне виконання і оптимальну модель, там будуть всі відеокарточки.
Я дуже люблю такі відео, точніше люблю їх результат, адже на виході у нас красиво, багато тестів. Правда, не дуже сильно люблю їх записувати, адже роботи тут дуже багато, тільки самі тести я сьогодні записував цілу ніч. Думаю, це заслужило вашої вподобайки, буду дуже сильно вам за неї вдячний. Ну і можете написати коментар, яка у вас відеокарта або яку ви шукаєте. Перед тим, як перейти до тестів, коротко про наш тестовий стенд. У нас буде шістдесят чотири гігабайти оперативної пам'яті на частоті шість тисяч чотириста і тестувати ми це все будемо на Intel Core Ultra сім двісті шістдесят п'ять кей. І у нас буде навіть випадок, мені здається, що ми впремось саме в процесор в одному з тестів, ну це я покажу, коли буде сам тест. І можемо переходити до самих тестів. Перейдемо ми спочатку до синтетики і подивимось, скільки вибиває кожна з відеокарт. Для початку ми запустимо три ді Mark Time Spy. І там у нас ар ті екс п'ятдесят сімдесят вибиває двадцять дві тисячі чотириста сімдесят один бал. Що є не сильно більше, як вибивала та сама ар ті екс сорок сімдесят Super. Хоча у нас тут вже є новий мультифрейм-генератор, ціна та сама і в принципі вже у сороковому поколінні взагалі нема ніякого сенсу. Хоч і сама п'ятдесят сімдесят не сильно продуктивніше, але коштує так само, тому взагалі не бачу сенсу брати старіше покоління. ар ті екс п'ятдесят сімдесят Ti три ді Mark Time Spy вибила у нас двадцять сім тисяч триста сімдесят чотири бали, що є уже значно більше. Ну і плюс не забуваємо, що у неї шістнадцять гігабайт відеопам'яті, чого буде сильно з більшим запасом на майбутнє. Адже, як відомо, сьогоднішні ігри уже при роздільній здатності два ка можуть з легкістю використовувати тих самих дванадцять гігабайт. І якщо на сьогодні п'ятдесят сімдесят ще є окей, то в майбутньому вже можуть бути деякі дзвіночки, що о, малувато. Ну і ар ті екс п'ятдесят вісімдесят вибиває у нас в цьому самому тесті тридцять дві тисячі шістсот п'ятнадцять балів, що є сильно більше. Але й не забуваємо, що ця відеокарта і коштує сильно дорожче. До речі, як ми будемо вираховувати ціну за еф пі ес? Я би міг взяти ціну цих трьох відеокарт, але це буде трішки несправедливо, адже Супрімка це прям топове виконання і коштує вона дорожче від цього самого Gaming Trio. Тому я візьму три Gaming Trio п'ятдесят сімдесят, п'ятдесят сімдесят Ti і п'ятдесят вісімдесят. Ось перед вами зараз їх ціни. І ми будемо ділити ціну на кількість кадрів, які вони будуть видавати в іграх. Ну, в принципі, алгоритм простий. І ось такі у нас, в принципі, дані. Ну, як ми бачимо, у синтетиці п'ятдесят сімдесят Ti і п'ятдесят вісімдесят сильно відірвалися від тої самої п'ятдесят сімдесят звичайної. Але як у нас буде виглядати ситуація в іграх? Першою грою на тесті у нас буде Forza Horizon п'ять. Це у нас буде екстремальний пресет налаштування графіки, зглажування у нас буде два ікс. І тут п'ятдесят сімдесят вибиває у нас сто двадцять дев'ять кадрів на секунду, що є, в принципі, хорошим результатом. Ще би трішки і вже могли би високогерцові монітори розкачувати на повну. Ну, звісно, тут можна буде підключити ді ел ес ес, але ми це робити не будемо. Ми в деяких іграх будемо його вмикати, в деяких ні, щоб ми могли зрозуміти, яка взагалі різниця. Адже якщо в кожній грі буду вмикати ді ел ес ес, фрейм-генератор, мультифрейм-генератор, у нас цей тест затягнеться до безкінечності. В деяких іграх ми будемо тестувати з одними налаштуваннями, в деяких з іншими, так, щоб було, знаєте, і коротко, але щоб перевірити всі технології. ар ті екс п'ятдесят сімдесят Ti у нас вибиває в цьому тесті сто сорок дев'ять еф пі ес, і ар ті екс п'ятдесят вісімдесят вибиває у нас тут сто шістдесят три кадри на секунду. Але тепер перейдемо до самого цікавого. Скільки коштує кожний кадр з цих відеокарт? R T X п'ятдесят сімдесят порахувала нам кадр за двісті п'ятдесят п'ять гривень за кадр. R T X п'ятдесят сімдесят Ti порахувала нам кадр за триста дев'ять гривень, що є вже значно дорожче. Але відповідно кадрів у нас сильно більше. Ну і у R T X п'ятдесят вісімдесят кадр у нас коштує триста вісімдесят шість гривень за одну штуку. Як ми бачимо, F P S у нас росте пропорційно, але ціни за кожний кадр ростуть у нас сильно більше. Але в принципі для Forza Horizon п'ять нам підходить кожна з цих відеокарт для Quad H D Gaming. Ну але Forza не сама нова гра, ми сьогодні будемо мати і свіженькі ігри, і там будемо також це перевіряти. Наступною грою на тесті у нас буде Cyberpunk. Пресет налаштувань буде стандартний, трасування променів повний газ, тобто з трасуванням шляху самі жирні виконання. У трасування променів повний газ у нас входить D L S S. І тут також ми вмикаємо мультифрейм генератор, адже він у нас доступний. Вся, всі відеокарти сьогоднішнього тесту у нас їх підтримують. R T X п'ятдесят сімдесят вибиває у нас тут сто сімдесят два кадри на секунду, і кожний з кадрів коштує сто дев'яносто одну гривню. R T X п'ятдесят сімдесят Ti вибиває у нас тут двісті двадцять три кадри, і кожний з кадрів у нас тут коштує двісті шість гривень. Ну і R T X п'ятдесят вісімдесят вибиває у нас тут двісті п'ятдесят дев'ять кадрів, і кожний з яких коштує двісті сорок три гривні. Знову ж таки, як ми бачимо, на R T X п'ятдесят вісімдесят кадр сильно дорожчий. І прошу звернути вашу увагу на графіки. У нас тут оранжевий графік у п'ятдесят сімдесят Ti і у п'ятдесят вісімдесят вищий, як синій. Це буде прям рідкістю, зазвичай у нас буде кадрів сильно менше, як їх вартість. Ну це просто таке цікаве спостереження. Знову ж таки, у нас тут п'ятдесят сімдесят показує найдешевший кадр, а п'ятдесят вісімдесят показує їх найбільшу кількість. Переходимо далі до наступної гри. Наступною грою на тесті у нас буде Assassin's Creed Mirage. Ультрависоке налаштування графіки. І тут у нас R T X п'ятдесят сімдесят вибиває сто тридцять кадрів на секунду. На секундочку, у нас тут D L S S не використовується, ну але і гра не сама новенька. І тут кожний з кадрів коштує двісті п'ятдесят три гривні. R T X п'ятдесят сімдесят Ti вибиває тут на вісімнадцять кадрів більше, а саме сто сорок вісім кадрів на секунду, кожний з яких коштує триста одинадцять гривень. Ну і R T X п'ятдесят вісімдесят тут вибиває сто шістдесят кадрів на секунду, і кожний з яких коштує триста дев'яносто чотири гривні. І знову ж таки, як ми бачимо, кадри на п'ятдесят вісімдесят є дуже дорогими. Але відповідно їх є сильно більше. Ну, як той самий п'ятдесят сімдесят, а от від п'ятдесят сімдесят Ti вона не дуже сильно відстає, але висновки ми зробимо в кінці відео. Переходимо до наступної гри. Наступною грою на тесті у нас буде Doom The Dark Ages. І тут у нас R T X п'ятдесят сімдесят видає в середньому сорок сім кадрів на секунду.
І це вже менше, ніж хотілося би. Хоча у нас тут навіть включений D L S S на якість. Тут же навіть мультифрейм-генератор не дуже то і хочеться підключати, бо кадрів малувато, вже прийдеться або D L S S ставити на баланс, або зменшувати налаштування графіки. От і вам найдешевші кадри. На секундочку, у нас тут кадр коштує сімсот гривень, і це є найдешевшим показником. Але кадрів просто мало, тому хоч і кадр дешевий, але їх просто недостатньо для Quad H D. А от R T X п'ятдесят сімдесят Ti у нас тут вже має п'ятдесят вісім кадрів на ультразахмарних налаштуваннях графіки з D L S S на якість. Тут у нас кадр коштує сімсот дев'яносто три гривні. І вже кадрів є достатньо для комфортного геймінгу, і тут уже можна спокійно вмикати свій мультифрейм-генератор і не мати жодних проблем з якимось там затримками. А от R T X п'ятдесят вісімдесят вибиває у нас тут шістдесят дев'ять кадрів, і це вже хороший показник для того, щоб вмикати мультифрейм-генератор і знову ж таки не мати жодних проблем. Але тут все одно по співвідношенню ціна-якість я би вибрав R T X п'ятдесят сімдесят Ti, адже вона тут видає і достатньо кадрів для того, щоб грати з мультифрейм-генератором і без нього, і ціна у цієї відеокарти є значно меншою, як у R T X п'ятдесят вісімдесят. Тому поки що у цім тесті R T X п'ятдесят сімдесят Ti для гри Doom The Dark Age я б назвав її оптимальною. Але на цім ми не зупиняємось і вмикаємо у цій грі мультифрейм-генератор. І тут R T X п'ятдесят сімдесят вибиває сто сорок три кадри на секунду по двісті тридцять гривень за штучку. п'ятдесят сімдесят Ti вибиває у нас тут в середньому сто сімдесят п'ять кадрів на секунду за двісті шістдесят три гривні за штучку. Ну і R T X п'ятдесят вісімдесят тут має вже прям солідних, практично двісті кадрів, ну а саме сто дев'яносто вісім кадрів, але тут кожний кадр коштує триста вісімнадцять гривень за одиницю. І знову ж таки, п'ятдесят вісімдесят прям видає багато кадрів, але вони є дуже дорогими. Висновки в кінці відео, бо поки що тенденція зберігається. Але в принципі, як ми бачимо, знову ж таки, навіть з мультифрейм-генератором R T X п'ятдесят сімдесят Ti поки що для цієї гри є оптимальною, адже з мультифрейм-генератором хочеться мати більше ста п'ятдесяти кадрів на секунду, щоб гра відчувалася комфортно. Наступною грою на тесті це буде новинка, яка у мене тільки недавно з'явилася у бібліотеці ігор, це є Borderlands чотири. Ультрависокий пресет налаштувань графіки. І тут R T X п'ятдесят сімдесят вибиває сімдесят два кадри на секунду за чотириста п'ятдесят сім гривень за штуку. R T X п'ятдесят сімдесят Ti вибиває у нас тут вісімдесят вісім кадрів, кожен з яких коштує п'ятсот двадцять три гривні. І R T X п'ятдесят вісімдесят вибиває тут дев'яносто дев'ять кадрів на секунду. І знову показник ціни за F P S у неї є тут космічним шістсот тридцять шість гривень за штуку, ну в порівнянні до інших відеокарт з нашого тесту. Так як це у нас шутер, є сильно більше шістдесяти кадрів на кожній відеокарті, тут знову ж таки можна підключити мультифрейм-генератор і на п'ятдесят сімдесят отримати двісті тринадцять кадрів на секунду, кожний з яких коштує сто п'ятдесят п'ять гривень. R T X п'ятдесят сімдесят Ti у нас видає двісті п'ятдесят дев'ять кадрів на секунду по сто сімдесят вісім гривень за штучку. Ну і R T X п'ятдесят вісімдесят видає двісті дев'яносто три кадри, кожен з яких коштує двісті п'ятнадцять гривень.
Знову ж таки, R T X п'ятдесят сімдесят у нас показує найдешевший кадр, але відповідно у нас їх найменше. І при мультифрейм генераторі ця різниця між п'ятдесят сімдесят і п'ятдесят сімдесят Ti є доволі великою, адже, наприклад, уже на п'ятдесят сімдесят Ti ви можете взяти собі двісті сорок герцовий монітор і пограти з мультифрейм генератором і відчути всі кадри на своєму моніторі. п'ятдесят сімдесят вам такого дати тут, на жаль, не зможе. Ну і п'ятдесят вісімдесят, знову ж таки, кадрів сильно більше, кадр дуже дорогий. Переходимо далі. Наступною грою на тесті у нас буде Dragon Age The Veilguard. R T X п'ятдесят сімдесят вибиває у нас дев'яносто вісім кадрів на секунду по триста тридцять шість гривень за штучку. R T X п'ятдесят сімдесят Ti має тут сто шістнадцять кадрів на секунду. От тут вже поприємніше, і кожний кадр коштує триста дев'яносто сім гривень. А от R T X п'ятдесят вісімдесят має тут сто тридцять один кадр на секунду, але просто з космічною ціною чотириста вісімдесят один гривень за кадр. Ну, з космічною ціною в порівнянні до тої самої п'ятдесят сімдесят. Але кадрів у нас тут є ну дуже і дуже багато. Так як у Dragon Age The Veilguard не можеш у грі поставити мультифрейм-генератор чотири ікс, це можна зробити через Nvidia App, але ми просто порівняємо, ну, для того, щоб було більше різних сценаріїв з звичайним фрейм-генератором, скільки коштує кожний кадр. І просто вмикаємо фрейм-генератор звичайний, ну тобто той, який два ікс. І тут R T X п'ятдесят сімдесят у нас показує сто сорок дев'ять кадрів на секунду по двісті двадцять один гривень за кадр. R T X п'ятдесят сімдесят Ti показує у нас тут сто сімдесят вісім кадрів на секунду по двісті п'ятдесят вісім гривень. І R T X п'ятдесят вісімдесят показує у нас тут двісті один кадр на секунду по триста тринадцять гривень. Ну тут уже ціна за кадр на фоні інших не є якоюсь такою космічною, але все одно у нас сильно більше. Якби у нас була на тесті ще якась R T X п'ятдесят дев'яносто, то там співвідношення ціна F P S є <laughs> просто захмарно. Якщо вам цікаво було б побачити таке відео, де ми ще п'ятдесят дев'яносто підключимо до тестів, або, наприклад, ви б хотіли побачити всю лінійку від п'ятдесят шістдесят до, точніше, вже, боже, від п'ятдесят п'ятдесят до п'ятдесят дев'яносто, то ставте вподобайку під цим відео і пишіть в коментарях, що дуже би хотіли побачити таке відео, де ми порівнюємо абсолютно всі нові відеокарти. І я думаю, ми зможемо таке організувати, адже це дуже цікаво, правда, роботи там просто не початий край. Тому тут тільки з вашою підтримкою, з вашими вподобайками можна буде таке організувати. Наступною грою на тесті у нас буде Stalker два. Епічний пресет налаштування графіки, і тут D L S S у нас на якість. Фрейм-генератор, мультифрейм-генератор ми тут вмикати не будемо, просто подивимось на нативну продуктивність. І R T X п'ятдесят сімдесят вибиває у нас тут вісімдесят шість кадрів на секунду у статичній сцені, кожен з яких коштує триста вісімдесят три гривні. R T X п'ятдесят сімдесят Ti тут вибиває дев'яносто шість кадрів на секунду за чотириста сімдесят дев'ять гривень. І R T X п'ятдесят вісімдесят показує у нас тут дев'яносто дев'ять кадрів на секунду за шістсот тридцять шість гривень. І тут уже варто зробити поправочку. Тут, скоріше всього, п'ятдесят вісімдесят в силу деяких нюансів сталкера, скоріше всього, вперлася в процесор. Хоч і На графіку, точніше на моніторингу може здатися, що процесор не завантажений, але не забуваємо, що це у нас Intel, тут дуже багато є ядер, які в іграх не задіються, але у ці проценти вони входять. Тобто у нас може бути процесор завантажений на повну, або може бути завантажено тільки два пі ядра. Тому на ці цифри уваги сильно звертати не потрібно, адже може здатися, що процесор завантажений менше як наполовину, хоча по факту там деякі ядра завантажені на повну і упор у нас десь саме процесор. Тут, скоріше всього, п'ятдесят вісімдесят змогла б намалювати більше кадрів, був би у нас якийсь дев'ять вісімсот ікс три ді. Тому тут не дуже об'єктивно буде порівнювати ціну за кадр у випадку п'ятдесят вісімдесят, адже, скоріше всього, ми тут перлися саме у процесор. І над цим у нас, в принципі, тестування завершено. Які ми можемо зробити висновки? п'ятдесят сімдесят є вхідним білетом в два ка Gaming з ультрапресетом налаштування графіки. Якщо брати високі пресети, середньо високі пресети, можна, в принципі, подивитися в сторону п'ятдесят шістдесят Ti на шістнадцять, версія на вісім взагалі сюди не підходить, адже ну, просто вісім гігабайт дуже мало буде для два ка геймінгу. Але якщо ви хочете ультрапресет, то практично завжди вам буде вистачати п'ятдесят сімдесят для комфортного геймінгу. Так, у нас були випадки, де був еф пі ес менше п'ятдесяти один раз, але, скоріше всього, якщо у вас є не дуже великий бюджет, то п'ятдесят сімдесят буде хорошим вибором для того, щоб не переплачувати дуже багато і мати хороший рівень продуктивності у роздільній здатності дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок. А от rtx п'ятдесят сімдесят Ti це є оптимально, на мою думку, для Quad ейч ді геймінгу по співвідношенню ціна еф пі ес. Так, у неї кадр є дорожчим п'ятдесят сімдесят. Але зверніть увагу, чим продуктивніша відеокарта, навіть у випадку того самого ей ем ді, кадр завжди буде дорожчим. Тому тут нема нічого такого дивного. І вона має хоч і дорожчі кадри, але вони не є сильно дорожчими, як на п'ятдесят сімдесят, але у нас тут є запас у вигляді шістнадцяти гігабайт. І її вистачає як сьогодні. Кадрів у нас сьогодні більше в п'ятдесят сімдесят, ціна у нас, відповідно, теж трохи більша. Але і у майбутньому ви будете впиратися тільки у чіп. А от п'ятдесят сімдесят чіп може витягувати якусь новинку, ну, через рік, через два, наприклад. Але ви можете впертися саме у дванадцять гігабайт. А от п'ятдесят сімдесят Ti має у нас і шістнадцять гігабайт, і широку шину, і хороший чіп. Тому, на мою думку, це є оптимальна відеокарта по співвідношенню ціна еф пі ес. А от rtx п'ятдесят вісімдесят це є така дуже дивна річ, адже вона є продуктивніша від інших відеокарт, але вона є і сильно дорожча. Коли її варто брати? Коли у вас бюджету не вистачає на rtx п'ятдесят дев'яносто, хоча б брати п'ятдесят дев'яносто для ігор, на мою думку, ну якось занадто, хіба у вас прям гаманець резиновий, і ви того сильно не відчуєте. Але якщо у вас не вистачає, чи ви не хочете платити за п'ятдесят дев'яносто, але хочете отримати максимум, що може бути, то п'ятдесят вісімдесят, в принципі, у вас буде єдиним вибором, адже у неї аж таких конкурентів і нема. Навіть за той самий бюджет у ей ем ді сильного вибору і нема, наприклад, щоб взяти якогось аналога їй по співвідношенню, наприклад, тому самому ціна еф пі ес, адже вона є єдина, скоріше, у своєму класі. Наприклад, п'ятдесят сімдесят Ti є конкурент у вигляді дев'яносто сімдесят екс ті, А от п'ятдесят вісімдесят такого конкурента поки нема. І якщо ви хочете отримати максимум F P S і у вас там бюджет в районі шістдесяти тисяч, то в принципі п'ятдесят вісімдесят буде єдиним вибором. І так тоді її варто розглянути. Та й плюс для роботи її чіп буде трохи поцікавіше, якщо для вас важливо отримати зверху приріст хоч якийсь, тоді, знову ж таки, вибір п'ятдесят вісімдесят буде, в принципі, нормальним. Але якщо ви не хочете сильно переплачувати і не хочете себе обмежувати так, як, наприклад, у випадку п'ятдесят сімдесят, то, на мою думку, п'ятдесят сімдесят Ti буде ідеальним вибором для Quad H D геймінгу. Дуже було би цікаво почитати вашу думку в коментарях, що ви думаєте на рахунок цього всього, яка у вас відеокарта і чи вам її вистачає, і яку би ви, наприклад, взяли для себе. Наприклад, я би собі не те, що взяв, у мене є п'ятдесят сімдесят Ti, моя особиста, і мені її вистачає за очі, наприклад, немає якихось таких нюансів, де би я сказав, блін, мені не вистачає відеопам'яті, мені потрібно там п'ятдесят дев'яносто. Тому якось так. На цім, в принципі, у нас на сьогодні все. Дякую, що ви додивились дане відео до кінця. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайку цьому відео і на все вам добре. Щасливо!